Нас було п'ять чоловік, двоє маленьких дітей, дочка і ми з Васей. Це було десь начало второго или пол второго, я даже не знаю времени. Стався взрыв, і я не поняла, що це таке просто. Я упала з дивана, я не поняла, куди мені лізти, куди мені цей. Вася оттуда карабкався, не мог пролізти через це все. Віку там привалило, він гукає: "Віка, Ліля", а ми мовчимо. Ми не поймемо, що, до чого. А потім він все-таки добрався туди і побачив, що Віку привалило, то він сняв з неї оту, як вона називається?
Балка.
Балка, да. Глеб вискочив, хорошо, хоч под оті балки не попав, що він до мами сразу на диван.
Діти налякалися.
Лера злякалась, звісно. Вони посхвачувалися. І тоді вже я роздуплилася, схватили Леру, замотали в этот, якраз Лариса прибігли з Вітєю, забрали її, і Віку, і Глеба. А ми ще з Васею трошки задержалися, поки документи забрали, поки все. Ну, а бігли потім ще там взривів скількись було, що ми теж присідали. Та ми себе вже нормально почуваємо, що тільки думаємо, як його, що робити.
Сьогодні вночі прокинулись від вибуху. Такий глухий вибух, але дужий, і затряслась хата, і посипалось щось зі стелі. Ну, відчувалося, і відразу почало порохом тхнути. Ну, вибігли на вулицю, вже зрозуміло було, видно було і вирва, і в сусідів даху немає. Потім сигнал тривоги вже почули, бо його не було. Він почав, спочатку був вибух, а потім вже сигнал тривоги. Ось, далі почали скликати, дивитись, що з сусідів, чи живі, чи не живі, почали ходити по будинках, щоб відгукнулись люди, бо хтось відразу відгукнувся, хтось пізніше відгукувався. От, ну, власне, не встигли ми всі зібратися і прийти до тями, як уже лунали наступні вибухи, попередження про повітряну тривогу, і ми побігли всі в підвал з собаками. У нас дві собаки, ми їх взяли в руки і побігли в підвал. Пересиділи до кінця повітряної тривоги, повернулися. Ну, вже потім, власне, тоді ще темно було вночі, світла не стало, газу не було, води не було.
Навпомацки ходили, потім знайшли ліхтарики, і ще так ми не бачили своє помешкання, що тут відбувалося. Вже зранку, коли посвітлішало на вулиці, то вже побачили, що в нас добряче прилетів здоровенна каменюка з вирви з тієї, проламала дах, стелю і прямо тут приземлилась в нашій кухні, от, яку тепер треба приводити до ладу. Паралельно вся хата була наповнена порохом, пилом таким, і оце все тепер осіло на домашні речі. Це треба буде все приводити в порядок, але слава Богу, що всі, дякувати Богу, що всі живі.